Вітаю на каналі ЄЖитло і презентую однокімнатну квартиру, житловий комплекс City Lux, місто Ужгород. Газифікований будинок, сьомий поверх з дев'яти, і це перша здача в оренду. Квартира має сорок шість квадратних метрів, повністю обладнана меблями та технікою. На кухні, як ви бачите, розміщується диван, він розкладний, обідня зона і кухонна зона. З техніки є газова плита, електропіч, далі холодильник з морозилкою, електрочайник і, що важливо, тут газовий котел двохконтурний. І за рахунок того, що газифікований будинок, навіть якщо вимкнуть світло, ви зможете обігрітися і приготувати їжу. Далі тут прихожа, досить простора. Зараз замовлено вже сюди шафу, то буде закрита зона і відкрита зона. В цьому куті вона буде облаштована. Також тут буде розміщуватись дзеркало ліворуч від дверей. І в даній квартирі є гардеробна. Також сюди вже замовили те-, меблі. Тут буде розміщуватись гардеробна, приблизно тут орієнтовно квадратів чотири-чотири з половиною. І в усі чотири стіни тут будуть меблі. Тобто у вас буде повноцінна гардеробна. Далі санвузол. В санвузлі розміщується ванна, дзеркало з підсвіткою, умивальник, тумба, унітаз, далі пралка, ну і, звісно ж, сушка для рушників. Далі покажу вам зараз житлову кімнату. Вона досить простора, має два панорамних вікна. Тут розміщується ліжко сто шістдесят на двісті. Ось так воно виглядає. Далі шаф, далі шафа купе і телевізор. Також є місце для обладнання своєї робочої зони, кому це необхідно. Ось така гарна квартира, перша здача, вартість п'ятсот доларів, при довгостроковій оренді демократична знижка. Всім, кому цікаво, обов'язково звертайтесь. Е, є також інші варіанти на оренду у місті Ужгород. Також є варіанти на продаж у новобудові. Всім, кому цікаво, пишіть, дзвоніть. У описі є відео, у описі до відео є, е, також інші варіанти, я вам залишу, і свій номер телефону. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, швидкої перемоги. Хто не підписався на мій канал, обов'язково підпишіться.